Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами в ефірі телеведуча і художниця Світлана Леонтьєва. Маю честь <laughs> запросити вас на канал. І, звичайно, хотілося більше дізнатися про перші 6 місяців повномасштабної війни Росії проти України. Ми бачили декілька ваших відеозвернень. Ви завантажували ці відео також на Facebook-сторінку. Бачимо, що ви в Києві твердо, стійко до перемоги. Як змінилося ваше життя від 24 лютого?
Ну, змінилася відома річ. Ви знаєте, от ви зараз промовили 6 місяців, і мені так, знаєте, аж мурашки шкірою, тому що от досі є от таке відчуття якогось поганого, страшного і жахливого сну. І ти ніяк не можеш прокинутися, тому що, а особливо в перші дні, стан якоїсь втрати реальності, нібито це не з тобою і цього не може бути ніколи. І от ви зараз вже сказали 6 місяців, і я задумалась над тим, а як справді, як ми вижили ці 6 місяців і живемо далі, тому що всі свідомі українці, в них, незважаючи на те, що вони ходять, рухаються, щось роблять, в них всередині така пустка і рана, тому що ми щодня живемо повідомленнями з передової, з фронту, що відбувається, а особливо ті, які не рухалися зі своїх місць. І от, приміром, адже Київ в багато чому виїхав, і багато людей залишили місто. І особливо оці перший місяць, коли була війна зовсім поруч, коли ми чули вибухи, перестрілки, і коли Київ був порожнім, це було так страшно. І тоді я задумалася над тим, що ці наші весь час нарікання на затори в місті, на велику кількість автомобілів, і ми завжди десь там сваримося і думаємо, Та що б вони всі пощезли. І коли вони пощезли, ти подумав: Господи, навіщо ж такою ціною? Краще б вони всі були, і краще б ми тут задихалися від натовпу, тому що, направду, було дуже страшно виходити на вулицю, коли зовсім порожньо, немає нікого. От де-не-де одна-дві людини. А на моїй вулиці
Чи виїжджали ви за кордон?
я нікуди не виїздила. Я з першого і до сьогодні я нікуди не виїздила. Я була тут, я тільки з'їздила до мої діти і онук були у Рівному, бо в мене дуже маленький онук, вони поїхали.
О, ваш син Гліб, так? Ми пам'ятаємо ваше останнє інтерв'ю.
Так,
Ви казали, що мріяли стати бабусею, і це сталося.
так. І моя мрія здійснилася у 21-му році, у жовтні місяці в мене народився онук Герман, і діти 25 числа поїхали до своїх кумів, до їхніх батьків в Рівне.
Мгм.
І там великий будинок, там велике таке обладнане бомбосховище 100 квадратних метрів, і там їх жило, ну я не пам'ятаю скільки, чи 15, чи 18 людей. І вони були там, і, власне, єдине, коли я поїхала, це ми поїхали в кінці квітня, поїхали до них, бо ми дуже скучили, і коли діти їхали, малому було трохи більше 3 місяців, а коли вони приїхали, ну, тобто вони вже повернулися, знаєте, що таке 3 місяці і що таке 6 місяців, це вдвічі більша людина. І ми так скучили, і так нам було самотньо, і ми на кілька днів до них поїхали.
Так, звичайно.
Просто це єдине, куди ми виїздили з Києва.
Мгм. Мгм. Так, пані Світлано, ну ми вас вітаємо, так, з народженням внука. Це була ваша мрія, ви зазначали в інтерв'ю, і це відбулося.
Бачите, життя. Життя воно таке.
А от як змінилося теж ваше ставлення, тому що це був довгоочікуваний внук. І скажіть, будь ласка, чи ваш син Гліб задумувався, не знаю, там, щоб вивезти сина, дружину за кордон?
Ви знаєте, багато є з цього приводу всіляких розмов, але вони вирішили, що діти будуть тут, що вони нікуди. Хоча у моєї невістки рідна тітка живе здається, в Сполучених Штатах чи в Коста-Ріці, я навіть не знаю, ми з нею особисто ще не знайомі, і тому, ну, вона тут ще не була. От, і у нас багато друзів в Сан-Франциско і Сан-Дієго пропонували нам кудись виїхати, але діти вирішили, що вони поїдуть, вони не можуть залишити Київ одне одного і будуть разом.
Мгм.
І от зараз, знаєте, я раділа з того, що наш Герман ще дуже маленький, і він, хвалити Бога, не реагує на повітряні тривоги. Тому що, от, наприклад, в тому районі, де живу я, дуже голосно і гучно ці ревуни працюють, особливо ви ж знаєте, що підла Московія, вони ж роблять ці ракетні обстріли вночі, ну, щоб нам було страшніше, болючіше.
Мгм.
І коли оці ракетні обстріли, особливо от зараз, от 28 липня на День української державності, по нам лупили ці всі ракети, то я тільки раділа, що у дітей немає цих ревунів поруч, і малюк не лякається, не чує цих звуків повітряної тривоги. Тому що на загал, звичайно, всі люди, абсолютно вся Україна, вони всі мають
Так. Мгм. Мгм.
порушену психіку, абсолютно дуже, дуже вразливі.
Це правда, так. Але знаєте, я думаю, все-таки, коли сім'я разом, це ти відчуваєш себе ще сильнішим. А до речі, чому обрали таке ім'я Герман?
Це, ви знаєте, ну якщо я сказала, що якщо я дала своєму синові ім'я Гліб, тоді, коли мало хто це сприймав, і моя бабуся сказала, як хліб, дуже умні.
Так.
<laughs> І так на тому все скінчилося.
Бабусі не сподобалось, так, ага.
Ну, бабуся більш була схильна до більш традиційних, але вона дуже його любила і ще трошечки застала, і він її, ну, тобто,
Угу.
ще свою прабабусю застав. Зараз, на жаль, вже всі пішли в кращі світи і десь там моляться за нас на небесах, бо в них би зараз серця розривалися страшенно, якби вони це все бачили.
Так, отже, чому Герман, так?
Таке ім'я дала своєму сину моя невістка Каріна. Вона вирішила, їй так сподобалося. І я абсолютно погодилася, тому що я своєму сину колись дала ім'я Гліб, і я його вибрала. Тоді, коли це було непопулярне ім'я, вірніше, не розповсюджене, і мене там не всі розуміли.
Мгм.
Знаєте, бабуня сказала, сильно умні.
Мгм.
Але всі сприйняли і любили Глібчика. Так що от я дала своєму сину ім'я Гліб і подумала, а чому вона не може дати своєму сину ім'я Герман? І отже, у нас є Герман.
Мгм.
Герочка, прекрасний, вже 9 місяців.
Ага, супер. Вітаємо, вітаємо вас з Каріною, так? Як склалися ваші стосунки, невістка теж?
Дуже добре, дуже добре. Ми розуміємося, ну, я сподіваюся, що так буде завжди. Вот. Але зараз такі нормальні, нормальні абсолютно, ми допомагаємо одне одній, обмінюємося новинами і допомагаємо.
Так.
Вона така дуже, дуже, дуже кмітлива, жвава і замовляючи собі якісь прекрасні речі через інтернет, іноді мене включає в той список, і ми отримуємо якісь, ну зараз, знаєте, не так все просто в Україні, ще певна частина магазинів і не відкриється, можливо. Дуже тяжко з бізнесами.
Так.
На загал ті, хто можуть, вони, звичайно, працюють, але так, як було, вже не буде. І ми всі змінилися. От після 24 лютого наше життя змінилося корінним чином, абсолютно. І я думаю, що і ми змінилися, і такими, як ми були до, вже не будемо. І наше життя вже таким не буде.
Так, це правда.
Воно буде іншим. І я сподіваюся, що воно буде кращим.
Що ми... Так, ще в мене є запитання от з приводу Каріни, як вона відреагувала на вас, тому що ви публічна особа, телеведуча, чи Каріна зв'язана теж з медіа, можливо?
Ні, ні.
Так?
Ні, вона менеджер високого гатунку, займалась такий, я не знаю, як це називається правильно, тому що це якось пов'язано з продажами IT-програм. І, тобто, я не знаю, як би мовити, так би мовити, вона вирішила поміняти зараз роботу і хоче не виходити після декретної відпустки на свою стару роботу. Зараз займається пошуками і іншої, і я так розумію, що у неї є всі шанси, всі можливості, бо вона дуже кмітлива, енергійна, легка, усміхнена, багато знає і дуже комунікативна. То я думаю, що в неї це якраз її час.
Чудово, стосунки склалися гарно. І ще запитання: зараз кожен українець став або волонтером, так? Або робить все, що може інформаційно, підтримка. Розкажіть про вашу сім'ю, вашу родину, як ви підтримуєте. Я знаю, що інформаційно, так, ви постійно на фронті. Дякуємо за ваші звернення, відео, тому що вони теж відгукуються. І кожен робить по краплині. Як Гліб відреагував на повномасштабне вторгнення, ваш чоловік, ваша родина загалом?
Ну, всі, як нормальні українці, не могли в це повірити. Одразу хлопці пішли до воєнкомату, їм сказали: чекайте, вас викличуть. Чоловік військовий журналіст, але він давно вже працює, очолює соціальну службу Центру дитячої кардіології і кардіохірургії, і ці люди не перестають працювати. Цей центр, це великий центр, всеукраїнський, і вони працювали всі дні, не припиняючи роботи. Перші 2 тижні просто, коли не ходив транспорт в Києві, і коли у нас тут було дуже гаряче, лікарі залишилися у центрі, і там жили от деякі медсестри і лікарі 1,5 місяці. Чоловік мій був вдома на телефонному зв'язку весь час. Син відвіз родину у Рівне і потім повернувся і весь час займався волонтерством. Потім відкрили реєстр, він в мене юрист, і він почав працювати за спеціальністю, але всі вихідні вони все одно займаються волонтерською діяльністю, допомагають спочатку цим селам, які в Київській області перші місяці, а зараз от маріупольцям є 30 родин з Маріуполя, якими опікується моя приятелька, вона сама родом з Маріуполя, і всі ці люди, які змогли вирватися, вони до неї звернулися. І от у сина там велика організація волонтерська, вони там мають склади, на яких можна отримати і одяг, і харчування, і ліки. Тобто це все так досить структуровано. Я почала з перших днів, звичайно, було дуже, от кажу, організм дивно реагує,
Так.
і тепер дізналася, що, знаєте, пройшла всі стадії, от коли тебе то трусить, то паморочиться, то ти то втрачаєш свідомість, то тебе нудить. Але на третій день мені подзвонили з роботи і сказали: знаєте, робіть нам, будь ласка, відео. Надсилайте нам, будь ласка, відеозвернення, такі спочатку прагматичні, про те, що треба дослухатися до повітряної тривоги, як іти шукати бомбосховище, яким повинно бути бомбосховище, як, якщо вас наліт чи обстріли застали на вулиці, як ховатися.
де отримати, як отримати першу допомогу, куди звертатися і таке інше. Я позаписувала перші два, здається, потім психологічно намагалася якось підтримати, а потім вирішила, що все-таки для мене, як для людини, яка довгий час працює в інформаційному жанрі, все-таки важливі новини. І я стала записувати от такі відео про те, що і як відбувається, як на це реагувати, і чи добре це, і як ми повинні знаходити в собі сили, щоб жити далі. Ну і от, як з'ясувалося, ці мої відео, я навіть не дивилася, я не знала. Тобто я бачила, що їх забирає канал в Інстаграм, в Телеграм і в Фейсбук. Але ж, звичайно, я не відслідковувала, не відстежувала і шлях. А як з'ясувалося, що ці мої відеоблоги набирали найпотужнішу, найбільшу кількість переглядів. І, власне, з цього і народився мій проєкт, над яким я зараз працюю, тому що канал мені запропонував робити програму про те, як нам всім жити у війні. Нам дуже хотілося, щоб це скінчилося в перші дні. Ми не могли повірити, що це може бути навіть місяць. Це здавалося нереально тяжко, це неможливо. І ми все ждали, що ось завтра, ось вже. А потім в якийсь момент, більше і більше розуміючи, що відбувається, як відбувається, і як нас світ підтримує, і що робить влада в країні, і що робить ворог, і як взагалі реагувати на те, що відбувається. Ми зрозуміли, що ця війна жорстока і екзистенційна. І отже, багато людей потрапили в різну систему, в різну скруту. Ця війна зачепила абсолютно всіх українців.
Так, ми це бачимо, це правда.
Хтось втратив найстрашніше рідних, це найстрашніше.
Так. Угу.
Хтось втратив домівку, їм нема куди повертатися.
Угу.
А хтось втратив оту точку опори. І таких людей багато.
Угу. Ну, зараз я не хочу в це більше заглиблюватись, я би сказав...
І знаєте, ні-ні, Rostyslove, тут дуже важлива річ. Річ в тім, що ті, котрі виїхали,
Мгм.
і вони не зовсім розуміють тих, котрі залишилися, тому що гучні звуки, люди, які повертаються, власне, комунікація і розуміння одне одного, це, знаєте, це нам зараз дуже потрібно. І от вся, власне, моя програма, яку я зараз роблю, вона, це основа інтерв'ю з відомими людьми України, з лідерами думок, як вони переживають те, що трапилося, тому що у мене вчора було інтерв'ю з директором Херсонського театру, який зараз в окупації. Він був 40 днів в окупації, зміг вирватися звідти. І він розповідав, що там відбувається, як там все відбувається.
Дуже цікаво воно почути взагалі звідти.
Так от, я мала інтерв'ю з Віталіною Біблів, це відома наша актриса, яка 33 дні сиділа в бомбосховищі в Бучанському районі.
Ну, так.
І це все просто люди, які змогли і можуть, і йдуть далі. І от, власне, ця програма для тих, хто може подивитися і зрозуміють, що треба йти далі.
Дякую дуже вам. І інтерв'ю зі Світланою Леонтьєвною продовжиться. Хочу дізнатися від неї більше про міжнародну ситуацію, міжнародну напругу, яка зараз йде з приводу Китай, Тайвань, Сербія, що відбувається. І, звичайно, коли закінчиться війна, ваша думка. Тому, друзі, стежте, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це був YouTube канал Rostyslove Production.